Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми будемо відігрувати передостанній день Л В К, якщо точніше говорити, то це шостий день Л В К. Давайте перейдемо, що там у нас по супернику. Граємо ми проти клану Team Alpha. І отакий у нас баланс. Давайте спочатку по балансу, що тут покажу. Тут вісім п'ятнадцяток, тут дев'ять, тут ще деякі є п'ятнадцятки, да, видно, що якісь рашерські, да, і тако. Тільки одна дванадцятий таунхол, на відміну від нас, да, у нас тут багато є дванадцять, ну шість дванадцятих таунхол, це набагато більше, ніж у суперника. Так, з яких аккаунтів я планую атакувати? Ну, давайте перед цим я покажу, що ми по таблиці маємо. За, на даний момент ми третє місце. Думаю, якщо я ще зроблю зараз атаки на відео, то, можливо, навіть змож-, можна спробувати перегнати другий клан. Так, проти які... Ой, да. На яких аккаунтах я буду гуляти? На аккаунті Jeepers Creepers, на аккаунті Topant і на основному аккаунті. Отакий баланс тут, тому на цей день у нас буде тільки три атаки, які записані. Що ж, давайте підемо, подивимося, що у нас за суперник. Отака база. Слухайте, вроді ми щось вчора атакували схоже, знаєте, мені так здається. А, ну, знаєте, вроді мені ж знову мені ще здається, що вона якась трохи легша буде, та так і по паркану якось у нього все, і ну, деф у нього більш-менш такий сильний. Я планую закидувати дірік з цієї сторони, тут ось з цієї ямки, е, скинути його десь тут біля ратуші, забрати ратушу, можна арбалет також забра-, забрати, забирається як клонка. А хоча нащо нам цей кланкастл, там ноль, там нічого немає, тому я думаю, від нього ніякого сенсу не буде. Ну ладно, можна спробувати метальник також забрати, також що повезе, то квіна забереться, ну я думаю, якщо... Щоб забрати квіну, то варто закинути з другої сторони. Чого? Ну, не знаю. Буде від ратуші, воно рікошетить, да і по квіні теж буде попадати. Так що давайте пойдемо все-таки з тої з верхньої сторони. Так, все. Ой. Головне зараз, щоб бомб там купа не було, да, оце що, то що потім, якщо магів не буде, то все, можна сказати, заход так накриється. Кстати, можна якось даже трохи отак скинути, щоб метальник виглядав і маги забрали ще і його. Найс. Забирається метальник, залишається лише один. І що я планую? Я тут планую ще також героями пойти забирати ворожу чемпіонку. Можна навіть два хантера викинути, того що у мене квіна тут вже забрата ворожа. І тут можна вже почати розкидувати кулі. Не знаю, що з цією атакою вийде, то що зазвичай це ми атакуємо, да як я б не старався, то в двушки, ну реально, бо герої заслабкі, деякі юніти теж. Тому таке, зараз будемо старатися якось, може і вийде у нас затрьошить. Можна навіть фріз буде десь юзнуть на мульті-інферно. Я думаю, це таки хороша буде затрата.
Так, будемо вже за цією купкою куль дивитися, тут їх набагато більше, ніж вже там десь. Да, ну дивіться, як би не старався, стільки куль залишилось, вообще, взагалі нічого, якщо точніше говорити. Так, е, давайте фріз сюди, сюди спеш. Та й все, там міні-дракончика кинув, щоб підчищував на трьох годинах. Все, у мене спалюється Варден, і просто подивіться знову, це опять двушка буде. Я не знаю, що з цим робити просто, можливо, ж треба чемпіонку викачати, все-таки її щит теж така корисна ability, а якщо звичайною мовою говорити, то здібність. Так, ну що, давайте почекаємо, хай вже забираються тут ці відсотки, все-таки відсо-, ми ж по цій таблиці прямо в нос в нос команди вийдемо, то, можливо, в кінці навіть відсотки і знадобляться, знаєте, там по відсоткам інколи буває, що переганяєш якийсь інший Clan. Таке, треба все-таки трохи бути терплячим, <laughs> да, і набивати ці відсотки. Так, ну, в мене навіть тут немає чим допомогти, отруту я ніяк нікому не допоможу, навіть ворогу від цієї отрути важко і, і не легше, і не важко не стане, так сказати. Так, ну все, давайте це сховище, думаю, забереться, да, і я думаю, можна завершити, енднуть катку. Так, все завершуємо. вісімдесят три відсотки з даної бази отримаю. Я не знаю, може якихось треба буде ще й боулерів качати, або просто до наступного ЛВК почекати, може там буде щось покраще, того що реально, я тільки недавно перейшов, то трошки такі погані атаки, і від цього даже мені якось самому легше не стає. Тому таке все, давайте, друзі, зустрінемося вже на аккаунті Топант і там продовжимо гуляти. Фух, єлі-єлі добрався до цього аккаунту, <laughs> знаєте ж, я просто я тільки що заходив і на мене робили атаку, то прийшлось десь дві хвилини сидіти, чекати, поки мене розіб'є. Так ще в мене і мільйон лута спіздили, тому таке трохи ще й негативно мене занизили, да, такого, що і ресурси в мене вкрали, і ще й на ЛВК зараз двушку зробимо, буде все топово на цьому, в цьому дні, тому давайте покажу, що тут я наварив. Наварив так само. Лавалун, не знаю, може ще й це від місць залежить, просто у мене в місцях там на триста, то просто там трохи інший склад, там менше куль, да, і там трохи більше міньйонів беру. Хоча від міньйонів, я думаю, все одно нічого тут не відіграється якась роль. Міньйон просто як зачистка йдуть, а у мене там прям така серйозна частина дефу залишається. Так, який там номер? Е, номер, номер двадцять два. Давайте подивимося, що у мене тут по супернику.
База виглядає легенько. Ну, знаєте, такі ми бази, знаєте, дуже часто і прям з таким великим запасом б'ємо. Давайте подивимося, що у нас вийде зараз. Я планую, що закидувати. Ну, такі бази я вже реально бив, не знаю, що з чого кидати. З цього, з цього куточка можна закинути спокійно Дірік, він десь впаде сюди. Головне за паркан, то що бомберів у мене немає, тому треба обов'язково, щоб ратушу забрав, орла. Тут також квіна, думаю, забереться, це точно буде без, без проблем. Так, давайте подивлюсь, що тут по дуйці. Дуйка нам заваж... заважати не буде, тому фріз, думаю, юзати і не треба буде. В катці подивимося, чи будемо юзати, а так то для Діріка, думаю, точно, що не треба. Відкривається так. Рейдж. Інвіз. Ні, ну дивіться, просто подсосали їх під ратушу і джі джі, я не забирав орла. Не знаю, що за мною не так, у мене таке щось останнім часом, такі атаки противні, я прям не знаю, мені самому бридко від таких атак. Ладно, давайте будемо зараз щось робити. На, тут і героями можна дуже хорошу частину бази забрати. А, хай почиститься тут. Я думаю, можна... Ага, міні-дра... А... Так, стоп. А, бляха. Мені ж дракона я на зачистку тут скинув, що це я так затупив. А, давайте хай же звідси буде, треба буде мультіінферно попробувати забрати, то що доволі погано, що воно ще живе. Хай би хоч орел би стояв, ну без мультіінферно, знаєте. Ну, інвіз я витрачу десь. Давайте у мене два інвізи, я буду на квіну їх витрачати. В принципі, для чогось вони все-таки і треба, на щось їх буде витратити, на кулі їх кидати точно не варіант. Ну, на деякі, деякі варіанти, щоб закинути, а от ну, таке рідко буває. Прям щось там, знаєте, перекрить, якийсь там шлях, щоб кулі пішли на щось таке важливе, це особливо на ратушу, я думаю. Все, забирається мультіінферно, давайте почнемо закидувати звідси армію біля дев'яти годин. Отак. І давайте чемпіонку. Ну, чемпіонка доволі ще теж слабка, це теж такий фактор грає. Війна живий, не встиг. Вард, дивіться, що Варден робить. Ви, як я буду по-вашому трьошки брати, якщо Варден тут просто у мене стоїть позаду, да кулі вже далеко пішли від нього, а він, а він тільки побачив, що вони десь ушли і полетів бистро з ними. Ну реально, прям така тупо й жорстка от Вардена ще йде, також від мене, я щось тут неправильно роблю, навірно, і, не, і цього взагалі не осознаю. Ну знаєте, я все роблю так, як я колись атакував, но щось у мене не виходить взагалі. Скоріше за все, через прокачку, можливо, це і так є. Ну що ж, давайте тут будемо зараз підчистку робити, де, можливо, я буду забирати. І все, думаю, по відсоткам бази так і заберемо. Що тут у нас таке? Ну тут треба було на будку закинути, думаю, важно, але навряд чи б я б тут і колектора б забрав би, то що маг би вбив мого міньйона. Так, забираю. Тут колектор, тут теж колектор б'ється. Тобто не колектор, а сховище з еліком. Так, тут дрелька забирається. Слухайте, тридцять секунд, тут багато чого і не почистиш так-то. Тому таке. Залишається тільки чекать, да й чекать.
Мгм, там вже убило міньйона. Ну все, я думаю, можна здаватися, просто дивіться, скільки... А, подождіть, куди здаватися? Може ще й забере. То сімдесят чотири відсотки з даної бази ми заберемо, думаю, так. То це зараз напряжно. Да, сімдесят чотири відсотки є, ну головне, що відсотки ми якісь такі більш-менш середні набиваємо, і це достатньо. Так, п'ятнадцять зірок з восьми атак, ну це трохи погано, знаєте, це, можна сказати, кожна атака на двушку. Я хоча не знаю, з таким балансом, я думаю, це прям топово. Бувають тут і однушки у нас, да, ну це є, куди без однушок, все-таки реально суперник збалансний, і інколи буває таке, що і навіть на нуль зірок буває. Я думаю, ви поняли, про що я, про кого це я казав на нуль зірок, звісно ж, про себе. Так, ну що, переходимо до останнього аккаунту. Останній аккаунт, це у нас буде вже основний аккаунт. Зустрінемося вже на ньому. Так, друзі, ось ми вже і тут, на основному аккаунті наварений у мене тут гідра, тобто дракони плюс райдери, все це буде з клонами та суперарчами. В принципі, я не міняю таку тактику, мені цим міксом більш-менш заходить. Не знаю, коли я перейшов, коли я сидів на тринадцятому таунхолі, то мені і проти чотирнадцятих, проти п'ятнадцятих заходив якось лавалун, да, а оце я щось взагалі не можу ним гуляти вже на чотирнадцятий, тому більш-менш мені щось зайшла гідра. Оце. Давайте на п'ятий номер, тут у нас прям сильний дисбаланс, а, ну, ви бачите все на своїх екранах, практично фул п'ятнадцять, тут по дефу все страшно таке. Ну, будемо зараз щось вигадувати. В цій ситуації у нього, до речі, слабкі дуйки, і це доволі нормально, ну не знаю, я все-таки розумна людина, я навіть проти слабих дуйок не запущу повітряну армію. Тому я планую так кинути, щоб дуйки взагалі не зачепила. Дуйки не зачепили мого блімпа. Я, напевно, скину все-таки звідси його, з цього такого куточка, він полетить е, сюди, і можна скинути навіть тут десь де Ор... <coughs> Перепрошую, де орел, тут забрати можна і ратушу спокійно, і орла, і дуйка цим, тим самим не буде мені заважати. Тому давайте почнемо дану атаку. Сподіваюся, темних мін тут ніяких немає. І я думаю, що вони, <laughs> мабуть, не прокачані навіть в нього, якщо в нього навіть тут дуйки не прокачані, такий серйозний більш деф на високих ратушах. Тому давайте дивитися, що вийде у нас. Ой, я, бляха, зловив все-таки, ви бачили? Все. Нормально кинув інвізи, не так, як в прошлий раз, тому все окей зараз повинно бути. Бомберів немає, кидаємо клон, підкидаємо інвізи. Слухайте, може і моноліт вийде забрати? А? Що ви скажете, арчери? Так, ну погано трохи. <laughs> Погано. Так. Е- давайте все-таки звідси закину героїв. Тут можна одного хантера викинути на чемпіонку, іншого я залишу для квіни, коли будемо обходити армію. Так, сюди закидаємо кулю, там дракон хай трохи підчистить будки, і потім ми вже почнемо закидувати всю іншу армію. Давайте прямо зараз це зробимо. Король прожимається по фасту.
Так, кидаємо тут. І я не знаю, куди кинуть так, щоб не пішла все. Щоб чемпіонка пішла в правильне русло, так сказати. Так, прожимаємо квіну, бо я бачу, що вона там вже помирає. Бомбер мені так і не знадобився, оце прикол. Та куди прикольно? <laughs> Хуже нема куди. Так. Надо буде на готові десь Хантера тримати, я вже його разом з прожаттям на Вардена заюзаю. Десь треба ближче до цього, да, тут до моноліта все це тримати. О, давайте прямо зараз, бо я бачу, вже все помирає у мене тут, тому зараз, наверно, напевно, кращий варіант, щоб це все заюзати. Райдери. Райдери не туди пішли, куди мені треба. Я думаю, що вони, може, всі сюди тако масово підуть, да, і хоч щось заберуть перед смертю, але, але ні, як назло. Ще й квіну ніхто не забрав, ви представляєте собі, ні? Ну реально, хуже немає куди. Шкода райдери, там якийсь скелет, знаєте, шкода, що з райдерів там якийсь, може, цей скелет не вилітає, що може якийсь дамаг наносить. Я б реально, щоб квіну хтось би там вже бахнув, і вона не вза-, не заважала там підчищувати нам відсотки. Це прям таке западло, знаєте. Так, сімдесят відсотків хоч набереться, <laughs> щоб бонус залутати стопроцентовий. Це якщо в лізі було. Ага, шістдесят вісім відсотків. Хоча б шістдесят дев'ять було. Ладно. Давайте все на цьому <laughs> буде все. Хуже нема куди реально. Тільки двушки. Одні двушки в мене в цьому ел ве ка. Це, напевно, найгірший сезон, який взагалі у мене, е, був. Ну, це якщо не вважа-, не вважати там серпневий, коли, ну, там я тільки через технічні про-, е, технічні причини я не міг гуляти. У мене тоді батарея здулась, да? Телефон був чисто як якась прос-, просрочена консервна банка, тому таке. Все, друзі, давайте до завтра. Завтра я вам покажу, які будуть атаки, що за повтори. Ну, для вас це одна секунда, а для мене це цілу добу ждать. Тому всім до завтра. О, стой, куди до завтра? Е, ну і таблиця на даний момент. Пам'ятаєте, я обіцяв, що ми переженемо друге місце, то забудьте, <laughs> я просто не знаю, не вдалося мені. Всі двушки були, тому як міг, так і міг. То, так ще й клан на чотири зірки піднявся. Все, друзі, не буду затягувати, до завтра. Завершується вже шостий раунд ел ве ка. Тут у нас вже нарешті ми виходимо з третього лустріка, і у нас четверта, оце, ну а це якщо з лустріком рахувати, то у нас вже четверта, хоч вирвались ми на переможну катку шістдесят чотири на сорок дев'ять. Давайте перейдемо до таблиці, подивимось, що у нас тут, і у нас тут третє місце. Ну, вже хоч покраще, да, минулого разу вроді четверте було, но, можна сказати, ці чотири клана, що зараз у нас на перших місцях, то вони прям сильно такі нос-нос ідуть. Ну ладно, перші оторвалися, но другий, третій, четвертий, то реально тут прям однаковий результат, можна сказати. Добре, тоді перейдемо давайте до КВшок, покажу якусь від суперника атаку і також потім дві атаки від наших сокланівців.
О, не знаю, тут рашерська база трохи, да, від першого номера, даже ось думаю зараз чекнуть. О, таке, давайте зараз подивлюсь, що там, може чотирнадцятку краще покажу. Якщо щось таке буде. Хоча, знаєте, чотирнадцятку це все одно крило п'ятнадцятку, то ладно, хай вже буде така прокачка. Е, ну, розстановка така на ваших очах, і атака буде проходити райдери дракони плюс дві хілки. Для чого дві хілки, я розуміння не маю для чого. Ну ладно, давайте подивимося, що тут покаже суперник. Е, це клан, до речі, якогось одного гравця, походу. Я так по нікнейму подивився, практично скрізь однакові нікнейми, да? Ну не скрізь, а в більшої, в більшості випадку, так. Випускаються дракони, це все під вардом, зараз буде прожиматися. Так, треба, щоб Дірік теж долетів просто до ратуші, тому так все разом з армією скидується. Так, зараз десь прожаття Вардена буде. Да, прям вчасно прожимає гравець Вардена, і Дірік долітає прям до місця призначення. А тут... Ой, не так, за... зафейлив, там інвіз все-таки встиг активуватися. Я думаю, він хотів просто, щоб не встигла башта з інвізами активуватися, але щось протупив він. Ладно, все одно ратуша забирається єтями з ка ка, і тут далі вже просто ратуша забрата, можна сказати, якась одна проблема вирішена, і далі тут армія е, подбирає позаду деф, який залишився. От так, чемпіонка ще є. Нормально. Кстати, дві хілки, як ви бачите, це для чемпіонки, да? Чи може воно так перейшло, щось я оце прогавив момент, коли скинули хілки. Може вони потім десь на початку скидались, не знаю, ну потім вже подивимось. Я сам на відосі, там, коли буду монтувати, то подивлюся, реально цікаво, для чого там хілки. От слухайте, може я якось навіть не подивився іменно, що я просто загордив. Зараз, коротше, додивимося цей повтор, я ще раз е, перегляну, де хілки просто скинулись. Мені, мені щось це так дуже цікаво. <laughs> Не зможу дочекатися до монтажа. Так, давайте прискорю, тут вже далі добиваються колектори, сховища. І така атака. Атака, можна сказати, еле-еле, то що тут герої залишаються вже одні, армії нікого тут не було. З армії так. Давайте подивлюсь, де хілки скидалися. Може вони разом з цим скидувалися, з усією армією? Зараз подивимося. На, на, на чотири ікс. Так, дракони. Так, райдери. Да, хілки тако разом з армією скидувалися, там для чогось вони просто треба, не знаю. Це отака атака від суперника була. Давайте покажу тепер е, наші атаки. Я буду показувати атаку на дев'ятий номер, а також є в нас цікава атака на двадцять дев'ятий номер. Тут а, була атака з дванадцятого таунхола на практично фул тринадцятку. Е, так, дев'ятий номер. Пішли, давайте подивимося. Отака база, атака буде проходити гібридом. Так, все щось скидується. Так, з дванадцяти годин закидується у нас вогнемет, а з трьох годин нижче тут підкидується квіна. Квін хіл, якщо точніше говорить. Забирається ворожа чемпіонка. І все, продовжується тут йти підчистка.
Так, слухайте, я навіть не знаю, що коментувати. Просто тут ось Квінхіл поки йде, да, тут зараз буде підчистка йти. В ка ка, якщо я не помиляюсь, у суперника нічого не було. Чи це може не цей раунд просто. Ну, вроді там, у них нічого не було в ка ка. Ну зараз чекнемо, просто <laughs> побачимо. Так, все, кидається перший рейдж на Квіну. Вогнемет потрошки підчищує будівлі дефу з тієї сторони. Так, сол, е, мульті-інферно, так-то для Квінхіла не... Ой, все, прожимається Квіна, не вистачає все-таки даже сил е, хілок під рейджем, щоб вихилити просто Квіну від такого колосального дамагу. Надо, можливо, було б десь фріз закинути, я не знаю. Та тим паче, що є і інвіз у гравця, надо було теж було... Ай, все, дуже пізно зреагував на це. Так, ну вогнемет тут залишається, він потрошки вже наносить дамаг уже по орлу, по метальнику. Вже потрошки до них доходить і трохи накоцує. Це доволі непогано, тож все-таки лишнього дамагу ніколи не буває. Так, тут вже далі продовжується підчистка королем. Я не знаю, можливо, Квіна трохи довше должна була пожити, да, так то по задумці, але щось пішло просто не так, дуже велика кількість дамагу бо і йшла просто по, по Квіні. Так, Орел майже забирається за метальником, по ідеї воно ж должно забиратися, так як там вже вогонь їх жорстко валить, те, що від вогнемета залишається там цей слід на землі. І все, підкидується далі армія з хогів та шахтарів. До ратуші це на ратушу кидається хіл, зараз буде прожаття. Так, все, ратуша забирається. І, ну, для армії нічого критичного немає, не та отрута, то що все ще діяла ульта Вардена. Підкидується далі хіл, і все, у нас заклять більше не залишається, тільки залишається дивитися, що тут буде зносить армія. Король біля шести годин вже трохи вище пішов, підчищує, продовжує підчищувати. Так, е, вже прожимається чемпіонка і все. Залишаються останні будівлі дефу, і залишається, якщо точніше говорити, це морта, така сама, можна сказати, безпечна на високих ратушах будівля дефу. Ну, навіть не те, що безпечна, а просто слабка. Так, давайте прискорю. Вже така атака була трохи даже якась, не знаю, рискована, якась екстремальна, так вона просто померла десь в центрі, навіть ратушу не забрала. Ну таке. Атака, головне, що на трьошку зайшла. І давайте перейдемо до атаки на тринадцятий таунхол. Давно ми не дивилися тільки нижні, да, атаки, але все-таки є, якщо є якісь епічні атаки, прям як нижні забирають, то це чудово. По прокачці, як ми бачимо, є будівлі і від тринадцяток, будівлі, да, самі тринадцяток, і левела від тринадцяти ТХ, да, ну тут є така, можна сказати, реально практично фул, але це якщо не дивитися на паркан. От. Uh, так, і тут так само гібрид, з трьох годин підкидується Квінхіл, а от тепер вогнемет підкидується з шести годин.
Тут база така, знаєте, як симетрична, не знаю, як сказати. Так, все, квіна заходить в центр. Ну да, як я і казав, нічого у суперника в КК немає, тому тут для квінхі, для квіни немає якогось лишнього навантаження, тут просто е, підчистить кут треба, обор, так сказати, обрізати оце кільце, щоб гібрид хорошо зайшов і не пішло все по кругу. Так, все, починається підкидуватися кінг, надо, наверное, буде, да, фріз юзається. Для сейва кінга. Квіна тут далі підходить підчищення, наверное, вона зараз і метальник буде забирати, я так думаю. В принципі, лишнє там. А, все, інферно її зловило, це доволі погано. Ну ладно, кидається фрізка, продовжуємо дивитися далі, що тут. Підкидується також шахтарі вже і хогі до центру бази. Тут так гарно все підчищено, да, вогнемет з іншої, квіна з іншої, і прям хогі йдуть до центру бази. Так, квіна вже втрачає свою здібність. Так, і починається тут хілка вже була, другий хіл кидається на хогів. Зараз треба десь буде прожаття юзати на Вардена, то що вже все біля ратуші. Все, юзається ульта. І шахтарі тим часом забирають квіну. Хоги починають продовжують, продовжують бити деф, а от шахтарі ще і справилися з квіною. Нормально. Так, з КК виходить Титаніда, вона там теж лівий фланг підчищує, там Квінхіл ще живе. Нормально так, квіна, можна сказати, фул раунд живе. Ну, знаєте, для Квінхіла такі часто бувають випадки, але інколи таке, що прям реально квіна погибає, то що дамаг дуже сильно по ній гатить. Так, ну і все, як бачите, тут біля дев'яти годин залишаються будівлі, дуже гарно все підчистилось, і тут залишається, прям зажимають залишок дефу. І все, от така трьошечка. На три... Була атака з дванадцятки на тринадцятий таунхол, тому дуже гарна атака. Так, ну що, все на цьому. Думаю, достатньо атак. Да, три атаки, я думаю, так нормально і від суперника, і від нас показав якісь такі епік атаки. Ну, по таблиці поки що третє місце. Да, знаєте, його пофіг, що третє, головне, щоб не вильот був. Да? Обідно, звісно, що не підвищення, но ну, хоч щось, це хоч не як в серпневому сезоні було, але таке. Ну все, друзі, всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Такі у нас були атаки. Ну а з вами був Everest. Всім пока.